Росія змінює тактику в застосуванні ракет проти України. Вороги таки вчаться на своїх помилках, а оскільки в них закінчуються не лише високоточні ракети, а ракетне озброєння загалом, то їм доводиться змінювати підходи. Про це заявив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Черняк. За даними ГУР, у Москви залишилося менше ніж сто високоточних крилатих ракет, які найчастіше використовуються при обстрілах – калібр Х сто один та Х п'ятсот п'ятдесят п'ять. Черняк уточнив, що загалом ракет в Росії ще тисячі, але вони використовують їх набагато більше, ніж виробляють. За місяць окупанти можуть виготовити не більше, ніж тридцять-сорок ракет. А ті старі ракети, які є в них на озброєнні, або не долітають через несправність, або мають обмежений радіус ураження. Водночас росіяни накопичують сотні одиниць штурмової авіації, щоб при нагоді застосувати її для удару по Україні.
Йдеться не про накопичення на кордоні. Ворог накопичив ударне авіаційне угрупування, яке знаходиться мінімум за двісті кілометрів від кордону. Це угрупування може бути задіяно для проведення штурмової дії на тих напрямках, де ворог буде мати якийсь успіх. На сьогодні бачимо, що жодної задачі так званої спецоперації виконано не було, жодної цілі не досягнуто. Тому вони зараз дивляться на те, де можуть здобути якихось тактичних успіхів і потім будуть підкріплювати штурмовою авіацією.
За словами Черняка, передусім йдеться про Донецький напрямок. Наразі так чи інакше участь в агресії проти України беруть дев'яносто п'ять відсотків сухопутних військ Р Ф. Жодного стратегічного успіху досягти їм не вдається, тому окупанти вирішили збільшити свій наступальний потенціал саме за допомогою застосування авіації. Оскільки українська П П О щодня посилюється, то збивати літаки ворога їй буде неважко. Також в українській розвідці наголошують, що російська армія не відмовилася від ідеї знищити енергосистему України. Але разом з енергетикою ворог хоче знищити і паливно-енергетичний сектор, щоб зупинити постачання нафтопродуктів.